Вправа 1269. У двох мішках було 82,3 кг яблук. Причому в одному мішку було на 7,9 кг яблук більше, ніж у другому. Скільки кілограмів яблук було в кожному мішку? Ну що ж, подібні задачі будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Давайте найменшу величину, що ми будемо шукати, це кількість яблук у другому мішку позначимо через х. Ну, а потім виразимо через х скільки в першому мішку, ну а тоді складемо рівняння і розв'яжемо його. Записуємо тоді нехай у другому мішку було х кілограм яблук. Тоді у першому мішку було, сказано за умовою, на 7,9 кг яблук більше, ніж у другому. То якщо там було х у другому, то це буде х плюс 7,9, записуємо кілограм яблук. Гаразд. Але за умовою ми маємо, що всього було 82,3 кг. Записуємо тоді за умовою. За умовою маємо. Ну, за умовою всього у них було в першому і другому 82,3. Ну що ж, записуємо тоді. В першому у нас було х додати 7,9 кг, додати в другому було х, ну і це має становити разом 82,3 кг. Ну що ж, давайте ми запишемо це як х плюс х і плюс 7,9, це дорівнює 82,3. Х плюс х це буде 2х плюс 7,9, це дорівнює 82,3. Є? Ну що ж, зараз будемо шукати невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 2х Дорівнює. Від суми 82,3 потрібно відняти відомий доданок 7,9. То ми записуємо, що 2х тоді дорівнює. Ну, тут нічого не придумаєш, треба віднімати. Ось тут справа у нас буде місце. Давайте будемо віднімати. Записуємо 82,3 відняти 7,9. Віднімаємо. 3 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 9 – це 4. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. 8 забрали одиницю, це 7. Ставимо на місце кому. То записуємо, що 2х у нас дорівнює 74,4. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба добуток 74,4 поділити на відомий множник на 2. То записуємо, що х тоді дорівнює 74, що ділиться на 2, це у нас буде 37 цілих. Так, а 4 десятих, що ділиться на 2, це буде 2 десятих. Є. Ну що ж, ми вже дізналися, чому дорівнює х, тобто ми знаємо, скільки було у другому мішку яблук. Записуємо тоді, отже, пишемо. У другому мішку було 37,2 кг яблук, а у першому х плюс 7,9, то ми записуємо 37,2 додати 7,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. 37 плюс 7 це буде 44, але 2 десятих плюс 9 десятих це буде 1,1, то разом буде 45,1. 45,1. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Є. Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, скільки кілограмів яблук було в кожному мішку? Ну, записуємо тоді в першому 45,1 кілограма, а в другому пишемо 37,2 кілограма. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.